День 19 жовтня вже увійшов в історію України. Сьогодні Верховна Рада проголосувала за законопроект 8371, який за фактом передбачає заборону Української православної церкви, найбільшої конфесії, до якої належить щонайменше 5 мільйонів українців. Як це відбувалося? Атмосфера в Раді була радше схожа на якийсь пивний бар, а не парламент європейської держави. Депутатів, які намагалися сказати, що заборона церкви суперечить Конституції, освистують і заглушають. Водночас ті, хто за заборону, виступають абсолютно вільно, хоча вони й кажуть явну брехню.
Які факти нам ще потрібно, щоб нарешті заборонити діяльність ФСБшної агентури в Україні?
Останній форпост Москви тут – це російська церква. І всі в цьому залі це знають.
Цей закон про те, щоб вичистити остаточно Україну від промосковських, ФСБшних покидьків, які роблять тут усе для того, щоб перемогла Москва.
Також вільно говорить і депутат греко-католик, який цитує уніатського митрополита Шептицького.
Андрей Шептицький, великий будівничий українського народу, ще 100 років тому говорив: як не буде української, вільної від впливу ворогів релігії, то й загальнодержавна справа не буде могти успішно розвиватися.
За заборону УПЦ проголосувало 267 нардепів, лише 15 було проти. Чи могло бути сьогодні інакше? Навряд. Зовсім недавно лідер Сі-14 та інші радикали публічно погрожували вбивати нардепів, які не проголосують проти УПЦ. Голова комісії Ради з інформполітики закликав складати публічні списки таких депутатів. Їх фактично оголосили ворогами народу. А хто хоче ставати ворогом народу в країні, яка воює? А вже перед самим голосуванням їм відверто погрожували в Раді колеги.
Десятки мільйонів українців будуть дивитися на прізвища, які будуть голосувати через декілька хвилин. І той, хто з вас не натисне цю кнопку, може вважати себе прихильником Москви.
Ганьба! Ви будете просто, ваші прізвища будуть всі знати українці на вулицях, в містах, селах і так далі.
Шалена пропаганда проти Української православної церкви триває вже практично рік, починаючи з оголошених Зеленським кроків щодо духовної незалежності, коли в храмах і монастирях УПЦ Почалися масові обшуки СБУ. Небачена кампанія шельмування церкви розгорнулася в ЗМІ, де знову і знову вкидалася брехня, ніби УПЦ – це керована Москвою ворожа структура, де самі лише зрадники, колаборанти та агенти ФСБ. Типовий приклад такої пропаганди – фільм «Церква без Христа» народного депутата Євросолідарності Миколи Княжицького, який вніс у Раду свій законопроект про заборону УПЦ. Його ролик вийшов буквально за кілька днів до голосування. Один із головних прийомів – називати Українську православну церкву російською та московською. І це тоді, як у жодному церковному або державному документі в Україні ви такі назви не знайдете. Це брехня.
Російська церква російською церквою в Україні. Це російська церква, роль російської церкви, діяльність РПЦ. Ця російська структура, російська церква – це російська церква.
Другий прийом – брехати українцям, ніби УПЦ – це росіяни та вороги, які окупували українську землю.
Розкажу вам сьогодні дуже цікаву історію про найбагатшу громадську організацію України. Ця громадська організація бере участь у війні проти нашої держави, але лише тут в Києві у її власності 1520 гектарів землі. Що це за організація? Вона називається Російська православна церква. Діє вона не лише тут, в Києві, а по цілій Україні.
Третій прийом – брехня, ніби клірики УПЦ скоїли незліченну кількість злочинів.
Перелік злочинів московських священників, які з грудня 22-го року почала документувати Служба безпеки, ошелешив країну. Їх масштаб шокував Україну.
Шокував, тільки у зворотній бік. В УПЦ 12,5 тисяч священників, 4,5 тисячі ченців, понад сотня єпископів, загалом понад 17 тисяч 100 осіб. І на все це число СБУ відкрила 68 справ, з яких вироки отримали лише 19 осіб. Якщо підсумувати, то злочинцем виявився один із тисячі єпископів, священиків або ченців УПЦ. І ця цифра реально шокує тільки у зворотній бік. Адже СБУ провела в УПЦ понад 1300 обшуків. За нового глави Малюка силовики явно рили землю, щоб накопати проти УПЦ максимум. І ресурсів для цього в СБУ предостатньо, але в результаті майже нічого. А проте рік тому, у липні 22-го року, Зеленський заявив, що порушено понад 650 кримінальних справ за статтями про держзраду і колабораціонізм проти співробітників прокуратури, слідства та інших правоохоронців. Після втрати Криму зрадниками стали 98% усіх співробітників СБУ. Це понад 1300 осіб. Ось ці цифри дійсно шокують. Чому Княжицький не ініціює законодавчу заборону СБУ? Адже порівняно з цими цифрами 68 справ і 19 вироків на 17 тисяч 100 представників УПЦ – це краплина в морі.
У нас в СБУ, у поліції зрадників більше, ніж УПЦ.
Так що тепер, забороняти треба СБУ і церкву?
До слова, Княжицький – це уніат, як і чимало інших нардепів у Раді. У 19-му році вони відчайдушно підтримували Порошенка, але зараз їх і Зеленський цілком влаштовує. Крім того, зараз Зеленський дуже влаштовує ще декого.
Кому вигідна ця заборона? По-перше, ця заборона вигідна Путіну, який скаже: я ж казав, що в Україні гонять православних. От я їх і захищаю. І ми цією забороною лише підігруємо його хворобливим амбіціям. Я розумію, в чому вигода від голосування за цей законопроект для попереднього президента, який програв вибори. Я розумію, в чому вигода для ПЦУ, але я не розумію, що корисного дасть цей законопроект для нашої держави.
Замість об'єднання і консолідації влада ухвалює закон, який на рівному місці викличе колосальний внутрішній вибух, і не тільки всередині.
На фронті воює багато вірян нашої церкви. Як вони це сприймуть? УПЦ не ворог. УПЦ – це 6 мільйонів громадян України, які в цей страшний час війни захищають нашу державу на фронті і працюють в тилу. В умовах війни ми повинні об'єднатися. Але, на жаль, ми бачимо, що багато людей працюють проти України.
Фактично 267 осіб здійснюють диверсію проти української держави, проти країни, якій сьогодні дуже важко. Мільйони вірян ніколи не погодяться з тим, що в них відбирають їхню віру. Відбирають несправедливо та нахабно. І ці мільйони нікуди не зникнуть, вони підуть у внутрішню опозицію. А заборона церкви може стати ганебним актом державного суїциду.